Народний аматорський хор ветеранів війни і праці «Надвечір'я» знаний і в Україні, і за її межами. Цей гурт об'єднує активних, талановитих і патріотичних пенсіонерів та пенсіонерок, закоханих у рідне слово та пісню.
В колективі нараховується понад тридцять учасників. Це люди, які вийшли на заслужений відпочинок, але понад усе люблять українську пісню, українське слово, український гумор. І цих людей об'єднала пісня. Тому я вдячний Богу і долі, що мені так випало на моєму професійному шляху саме з цими людьми творити українську пісню, українську народну патріотичну пісню.
Для глядачів Аверсу виступили і народний аматорський чоловічий ансамбль «Жальвір» та народний аматорський хор «Вижівка», які мають чимало відзнак та продовжують виступати попри все. Всі гурти та виконавці ретельно готувались до виступів, виконали патріотичні пісні, що підіймають дух українців.
В колективах різні люди. Від музиканта до підприємця, вчителі, лікарі. Зібралися однодумці всі ті, що люблять пісню. Ми зберігаємо українські традиції, ми відроджуємо українські традиції. Я ще хочу сказати, що українська пісня сьогодні – це також свого роду зброя. Це зброя, яка дає натхнення нашим захисникам, яка піднімає дух, яка об'єднує, яка надихає на подвиг.
Дочекайтесь телеверсії концерту та побачите виступи всіх цих талантів. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Василь Любежанін із Старовижівської громади для новин на часі.